Близько 3000 років тому стародавні греки помітили здатність собак допомагати людям справлятися з різними недугами. А от єгиптяни використовували з цією метою в основному кішок. У стародавній Індії велике значення надавали послуховуванням пташиного співу. Саме тому з'явився один із видів терапії як зоотерапія. Перебуваючи поруч з людиною, тварини створюють гарний настрій і служать своєрідним стимулом до життя, особливо у самотніх людей. Тварини стають не тільки об'єктами їх турботи і уваги, але й кращими друзями. Де можна познайомитися у столиці з різними тваринами і дізнатися про них більше, знають наші журналісти.
Ще за часів Гіппократа стало відомо, що домашні тварини гарно впливають на здоров'я людини. Саме тоді дитячий психіатр з США Борис Левінсон звернув увагу на те, що його маленькі пацієнти позитивно реагували на собаку, яка дуже часто перебувала з ним під час сеансу лікування. З тих пір цей метод отримав широке поширення не лише у психології, а й у буденному житті. Відтоді погратися не лише з чотирилапими, а й з іншими пухнастими та вусастими пропонують відвідувачам контактних зоопарків.
Звери у нас очень разные. Это и маленькие наши обитатели, кролики, морские свинки, африканский еж. Носуха сейчас у меня на плече сидит. Кто у нас? Еноты. Побольше есть лама, пони, есть кенгуру. И козы, овцы, птички есть различные, волнистый попугайчик.
Контактний зоопарк від звичайного в першу чергу відрізняється тим, що тут у відвідувачів є можливість не тільки побачити, а й в буквальному сенсі доторкнутися до природи.
Можно, можно. Аккуратненько. Аккуратно. Давай я тебе помогу, давай.
Перед тим, як познайомитися з наймилішими у світі істотами з усього світу, відвідувачам потрібно помити та продезінфікувати руки, а також вдягти бахіли, щоб випадково не нашкодити тваринам. Також, щоб випадково дитина не злякалася нового пухнастого друга або ж навпаки, до вольєрів відвідувачі заходять разом зі співробітниками зоопарку, які в свою чергу не лише розказують цікаві подробиці про тварину, а й допомагають знайти з нею контакт.
Можно находиться, сколько есть желание. Говорите им пока. Пока-пока. <laughs> Как дети говорят.
І хоча таке проведення вільного часу з представниками фауни до вподоби як малим, так і дорослим, дітлахам таке живе спілкування особливо до вподоби.
Як тобі, що тобі найбільше подобається?
Носухи.
Слухай, ти вже була у них? Що вони робили?
Вони, коли в мене стаканчик був, то вони на мене пригали на голову та на плечі.
Мені тут дуже подобається. Можна гладити тварин.
Діти задоволені, а для батьків, мабуть, це, ну, найкраще, що може бути. Дійсно, це Те, що ти можеш торкнутися, потримати на руках якусь тваринку маленьку, це дуже гарно.
Окрім того, у контактному зоопарку дитина не тільки пізнає радість спілкування з представниками дикої природи, а й навіть зможе намалювати їх портрет в спеціальній ігровій зоні.